Мої вітання. Четвер, третє квітня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку традиційно, я впевнена, ви до цього вже звикли, детально про сьогоднішні теми. Хворобу легше попередити, ніж лікувати. п'ятого квітня Олександрівська клінічна лікарня міста Києва проведе в черговий раз благодійну акцію «День здоров'я», на яку запросимо всіх вас у другому блоці, тому не пропустіть. У корисних порадах сьогодні будемо займатися майстер-клас для всіх вас – фелтінг, валяння. Сьогодні створимо квітку лілію. Традиційно перша консультація юридична. Повернення дітей до постійного місця проживання на підставі Конвенції про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей. Саме про це сьогодні піде мова. У випадку виникнення ситуації, коли один із батьків або будь-яка інша особа, якій належить право опіки або піклування на дитину, а також якщо дитина була вивезена в іншу державу, має бути ця дитина негайно повернута до держави свого постійного проживання, для того, щоб компетентний орган саме цієї держави прийняв рішення про визначення місця проживання дитини та участь у її вихованні батьків інших осіб, яким належить право піклування про дитину. До речі, механізм реалізації вищезазначеного аспекту викладено в Конвенції про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей, яка на сьогоднішній день застосовується у відносинах між Україною та державами-учасницями. Сьогодні поговоримо про захист дітей у вищезазначеному аспекті. Гість у нашій студії Ольга Зозуля, головний спеціаліст управління міжнародного приватного права і міжнародної правової допомоги Департаменту міжнародного права та співробітництва. Ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо на ваші запитання. Дуже прошу. На майбутні ефіри все надсилайте на нашу електронну скриньку. Будемо чекати. Ольга Вікторівна, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Ми вже неодноразово говорили на цю тему, але кілька слів хотілося, щоб ви нагадали нам про конвенцію. Скільки нині є учасників, скільки країн є учасниками даної конвенції, зі скількома Українами, країнами Україна має, скажімо так, в двосторонньому порядку працює саме в аспекті даної конвенції, і коли Україна приєдналася до даної конвенції?
Доброго дня. Значить, <clears throat> перш за все, даний міжнародний правовий механізм направлений на те, щоб у разі, якщо незаконно вивозять чи утримують дитину в іншій державі, негайно бути повернутою, забезпечити в цьому напрямку права дитини. Значить, даний міжнародний правовий механізм було підписано, підготовлено в рамках Гаазької конференції з міжнародного приватного права.
Ця конвенція застос... на сьогоднішній день учасницями, державами-учасницями цієї конвенції є дев'яносто держав світу.
дев'яносто держав, так?
Так, Україна ж застосовує її у відносинах між Україною та шістдесятьма трьома державами світу.
Угу.
От, відповідно, <clears throat> Україна застосовує з дві тисячі шостого року.
А ми зараз з вами по... Угу. З дві тисячі шостого року. І вже є певні показники, про які ми теж поговоримо трошечки пізніше, скільки було прийнято рішень, з яким, які країни до України звертаються, коли в Україну вивозять дітей з інших держав. Хочу, щоб ми з вами детально поговорили. Конвенція є, і це насправді досить добре, тому що той перелік країн, який там є, бувають випадки, коли дійсно туди хтось один з батьків або навіть бабусі вивозять, і дитину треба дійсно повернути до України. А скажіть, на яких дітей розповсюджується конвенція? Є якісь обмеження от навіть по віку?
Так, дійсно, ви праві. Е, особа, яка вивозить дитину, зазвичай це один із батьків, батько або мати, або е, інший родич. А також це може бути уповноважена особа навчального якогось дитячого закладу, де проживала дитина. І конвенція застосовується до дитини віком до шістнадцяти років. Якщо ж дитині виповнилося вже шістнадцять років, відповідно, Мін'юст може відмовити у прийнятті заяви про повернення дитини.
Про повернення дитини, так?
Так.
Це треба досить бути важливим. Я чому так кажу? Тому що може так статися, що дитину е, вивезли, там ще було п'ятнадцять, перепрошую, а через місяць настане там шістнадцять.
Так, бувають такі випадки.
І, піз... і бувають так, а звернулися, коли вже настала от саме шістнадцять виповнилось.
Так.
Ну, то треба, щоб...
Може бути таке, що і на судовій вже стадії трапляється таке, що вже дитина досягла шістнадцятирічного віку, відповідно, суд, приймаючи рішення про задоволення позову, про повернення або відмову, одної, однієї з підстав може застосувати саме цю підставу.
Угу. Угу. Угу, угу. Скажіть, будь ласка, а хто може бути заявником?
А заявником може бути будь-яка особа, яка має право опіки піклування на дитину. Тобто, в першу чергу, це, звичайно, батьки, батько або мати, і які не обмежені і не позбавлені в батьківських правах щодо дитини.
Угу.
От, і тому, якби, <clears throat> відповідно, коли заявник звертається до Міністерства юстиції України або від центрального органу іншої договірної держави,
А дивіться, але в принципі, ті, хто вивозять, ну, часто так буває, так? Це ж теж люди, які мають право, в принципі, на дитину. Не, не в принципі, а мають абсолютно рівні права.
так, так, так.
Бо це або навіть от, е, хтось з подружжя, які там розлучилися, не вирішили.
Якщо це один із подружжя, так.
Та. Як от конвенція взагалі е, коментує цю ситуацію? Я просто хочу, щоб ви акцентували увагу. Конвенція ж вона просто е, якраз і назва звучить так про це, що саме і головна мета – це повернення дитини до постійного місця проживання, а потім вже тут суд вирішує, так, буде визначати місце проживання і так далі.
Так, якщо дитину вивезли відповідно з України, так, один із батьків, наприклад, да, то той з батьків, е, який має рівні права щодо відно-, по відношенню до дитини, в даному випадку мається, тобто мав право піклування включає визначення місця проживання дитини.
Так. Угу. Угу.
Це є основним по конвенції. Тобто, Відповідно до Сімейного кодексу України, да, батьки мають спільно визначати місце проживання дитини, яка не досягла віку десяти років. Якщо ж дитині вже виповнилось десять років, то батьки спільно вирішують це питання, також беруть до уваги думку дитини. А якщо ж дитині вже виповнилось чотирнадцять років, то вона має, може, має право сама визначати, з ким із батьків їй проживати.
Угу. Угу.
От, відповідно, до цього, до цього треба теж так з повагою відноситися і це знати нашим батькам.
Угу. Угу.
От, таким чином, якщо ж один з батьків вивез дитину в країну, з якою застосовується конвенція, як ми вже сказали, їх шістдесят три, так, значить, ця особа <clears throat> повинна заповнити заяву, формуляр якої додається до порядку виконання в Україні конвенції, яка затверджена постановою Кабінету міністрів номер сімсот дев'яносто п'ять. І, значить, цей бланк, там є бланк заяви, заповнюються основні там відомості щодо особи, хто вивез дитину, да, як дитину звати, який вік, коли вона досягне шістнадцяти років, до речі, там пишеться.
Хто вивез, так? Угу. Угу.
От, і <clears throat> можливе місце знаходження дитини, інші, інші дані, які є обов'язковими для того, щоб ми вже мали право звернутися до цієї запитуваної держави, для того, щоб вони на території цієї держави вже здійснювали відповідні заходи, пов'язані з поверненням дитини. Перш за все, вони ж в першу чергу будуть встановлювати, чи дійсно е, особа, яка вивезла дитину, і дитина є на території запитуваної держави, чи дійсно вони перетнули кордон, чи дійсно вони там проживають, який їх там статус. І потім вже будуть вживати відповідно до свого внутрішнього законодавства, до порядку свого виконання конвенції на території цієї держави, будуть здійснювати інші заходи.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Я розумію, що такі ситуації не є частими, коли дійсно один з подружжя вивозять дитину, але, зокрема, от є країни, куди часто так буває, що поїхали на відпочинок, залишаються, а потім хтось один з батьків, хто тут, в Україні, піднімає на сполох і намагається повернути дитину. Тому ми чекаємо, прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми працюємо, я акцентую увагу ще раз у прямому ефірі, тому, будь ласочка. А, так, ви зазначили, що до заяви є постанова Кабінету міністрів, і заява ця вона затверджена. Але, знаєте, в принципі, здавалось нічого складного, особливо, якщо знаєш країну, де, то взагалі питань, ну, спрощується десь ситуація. Але все одно виникають багато питань. От Міністерство юстиції, на, які, на структуру, на яку якраз покладено, так, реалізація і механізмів даної конвенції, але от куди людям можна прийти, звернутися, можливо, дізнатися якусь інформацію, можливо, навіть допомагають заповнювати те подібні документи для того, щоб було все чітко, щоб, знаєте, ну, людина надала вам документи просто там або поштою, а їй відмовили. Щоб такого не було, можна кудись, знаєте, прийти і оформити все на місці, все зробити?
Так, перш за все, відповідно до регіону, де людина проживає, вона може звернутися до відповідного головного управління юстиції в даній області.
Так.
І наші співробітники в головних областях, знаючи порядок, знаючи порядок заповнення заяви, які документи потрібно додавати обов'язково до заяви про повернення, допомагають заявникам складати заяву, а також надають інші консультації стосовно переліку цих документів.
Угу.
От. І, відповідно, якщо особа знаходиться в місті Києві, чи приїхала в Київ в гості, чи може таке бувати, що спеціально заявники їдуть в Київ, вони можуть зразу до нас приїхати в Міністерство юстиції України за адресою вулиця Городецького, тринадцять, відділ міжнародного приватного права, якраз в якому я працюю, надає консультації, допомогу заявникам в сприянні підготовки документів.
Так. Угу. Так. Угу.
Значить, у нас прийомний день є вівторок, але у будь-який день ми приймаємо громадян і допомагаємо їм.
Угу.
Ми працюємо з дев'ятої ранку до вісімнадцятої години, крім п'ятниці, і обідня перерва з тринадцятої до тринадцятої сорока п'яти. Також е, можна передзвонити заздалегідь і погодити час зустрічі, і от, за телефоном двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят шість сімдесят чотири. От, і, безперечно, викласти також в телефонній розмові можна, е, надає можливість громадянам висловити свою позицію, сказати, яка дана ситуація в них. І ми можемо заздалегідь.
От я от якраз хотіла у вас, знаєте, що ще запитати? Дивіться, для того, щоб якраз те, що ви говорите, громадяни пояснюють так ситуацію.
Так. Так.
А буває таке, що пояснюють, дивіться, для того, щоб ми всі знаємо, один з батьків виїхав за кордон з дитиною, навіть відпочинок, або, я не знаю, або переїхали там на якийсь певний час, або навіть якщо мама там або тато дружуються і дитина їде з ним, але все одно інший з батьків має дати нотаріально посвідчену довіреність. І знову ж таки, ще вказуються країни на виїзд дитини за кордон, вказуються країни, є коли вказуються терміни чітко, що все обов'язково.
Часовий проміжок обов'язковий.
То що виходить, багато хто виїжджає отак от з дитиною, на яку не було від іншого батька дозволу, чи в принципі от виїжджають з дозволом і так і залишаються після того?
Обов'язково.
От цей момент, я розумію, що це вже не справа Міністерства юстиції розглядати цей момент, але разом з тим, от хочеться подивитися, от ті батьки, які наважуються на таке, вони з дозволом виїжджають чи без дозволів найчастіше?
Як, як правило, всі виїжджають з дозволом, обов'язково.
З дозволом все-таки, так?
Інакше вони не перетнуть державний кордон України.
Кордон, так?
Відповідно, що деякі батьки, які потім заявляють, що право їх порушено, вони надають цей дозвіл. Вони, звичайно, в ньому, ви правильно сказали, вказується країна, куди виїжджають, часовий проміжок.
Угу.
От, і Відповідно, ґрунтуючись також на цій заяві, можна вже звертатися з заявою про повернення. Наприклад, якщо цей проміжок часу вже дія його закінчилась, дитина не повернена, тоді заявник, відповідно відчуваючи і розуміючи, що дитина не буде повернута, можливо, та особа, яка вивезла дитину, може в телефонному режимі чи електронною поштою повідомити батька чи матір про те, що я не збираюсь більше повертатись в Україну взагалі, моя дитина залишиться зі мною, от, сприйми це як потрібне і не вживай ніяких заходів.
Так. Угу. Взагалі, так? Угу. Угу.
От, відповідно, з цього моменту вже вважається, що його право порушено, і він має право звертатися, чи вона, з цією заявою.
Угу.
Буває таке, що е, бувають такі стосунки, коли батьки вже розлучені або не були одружені, проживають окремо.
Угу.
Відповідно, між ними є якась усна домовленість про те, яким чином вони будуть виконувати свої права і обов'язки по відношенню до дитини. Це всіх влаштовує доти, доки не змінюється місце постійного проживання, особливо коли це місце постійного проживання змінюється на якусь віддалену державу чи країну.
Країна, так.
І коли особа вже розуміє, що все, той порядок, на який вони колись погоджувались усно, він не може бути виконаний. Буває таке, що навіть є якесь рішення органу опіки чи піклування, чи навіть суду про те, яким чином той з батьків, який проживає окремо від дитини, буде виконувати свої права і обов'язки щодо дитини. Також може бути порушено і цей порядок. І, відповідно, у даному випадку, уже коли особа дізналася або могла дізнатися про те, що дитини вже немає в Україні, і в цьому випадку він навіть не знає, куди, можливо таке, що куди вивезли дитину, в яку державу він не може знати.
Угу.
Він не може знати, якого числа, якого місяця точну дату, і приблизно може тільки сказати, що можливо там в кінці серпня і можливо в таку-то державу.
Ми зараз про це поговоримо, як, як Міністерство юстиції може дізнатися, навіть коли був, чим, чи тут відбувається співпраця, знову ж таки, із митною службою, чи відбувається співпраця з тими ж аеропортами. Ну, на кого це покладені ці обов'язки? У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі, прошу.
Е, Да, доброго дня. Ну, у мене е, така ситуація, в нас невістка відмовилася від дитини.
Добрий день.
Але ми її на позбавлення мат- материнських прав от, ті- тільки подали до суду. Але в нас вже були такі можливості дитину відправити за кордон на лікування на літній період, вона не дала дозволу. І якось можна це, ну, узгодити, бо шкода, що ми втрачаємо такі можливості полікувати дитину, допустимо.
Ви тільки що сказали, що подали до суду. Що ви подали до суду?
А по- до суду подали на позбавлення материнських прав.
Так, коли ви подали?
Ну, от буквально тиждень подали, воно до літа, звичайно, воно навряд чи вирішиться.
Угу. Угу.
Ну, це трошки інша тема, але якщо можете дати відповідь, що тут діяти, як?
Ну, так. Ні, ну, в будь-якому разі потрібно чекати рішення суду.
Угу.
Після цього вже, е, якщо буде необхідність, ви можете підготувати запит і спрямувати до Міністерства юстиції.
Угу.
Ми відповідно до своєї компетенції розглянемо і в визначений законодавством термін дамо, дамо відповідь і обґрунтування.
Угу. Так. Е, хочу таки дізнатися все-таки, е, повертаючися до моменту, ну я розумію, що на Міністерство юстиції, ну не може Міністерство юстиції проконтролювати весь світ, я розумію, повернутися в минуле і повністю покроково, але разом з тим, чи покладеться на Міністерство юстиції, якщо невідома країна, це настільки ускладнює, я розумію, процес весь, наприклад, дізнатися інформацію, хто про це дізнається, як дізнаються, коли, коли був виліт, це ж все фіксується, в який місяць було навіть, яку країну виліт відбувся, там мами чи тата там, з тою самою дитиною. Яким чином от Міністерство юстиції дізнається про те, куди могла виліти, вилетіти дитина, якщо не було повідомлено від іншого з батьків?
<clears throat> Зазвичай, якщо невідома держава, в яку країну були вивезено дитину, ми звертаємося до Інтерполу, і вже Інтерпол встановлює.
О, так серйозно, так?
Так, так.
Тут серйозно вже.
От, да. Ну, бувають такі ситуації, що приблизно можуть дати заявники.
Угу. Угу.
Так. Е, тому в будь-якому разі ми не можемо встановити відповідно. Ми можемо звернутися, у нас є, відповідно до нашого порядку, у нас є можливість звернутися, якщо ми знаємо приблизно хоча б яка держава, ми звертаємося до центрального органу цієї держави, і вони вже відповідно до свого законодавства звертаються до правоохоронних органів цієї держави, і вони ж здійснюють розшук.
Угу. Угу. Угу.
І часом буває таке, що на це йде місяці, але знаходять і встановлюють місце знаходження дитини і особи.
Угу. Знаходять такі, так?
Так.
От дивіться, якщо, в принципі, вся інформація, всі документи, які були надані Міністерству юстиції, і відомо, в яку країну виїхали, то за скільки часу дитина буде повернута? Ну, скільки от процедура триває, буде повернута до постійного місця проживання? Це місяць, два десь? Чи, в принципі, по-різному буває?
Ну, якщо е, держава має великий досвід у застосуванні конвенції, це відбувається досить швидко.
Так. Угу. Угу.
Якщо, тим більше, коли відомо адреса, де проживає дитина тимчасово, і тоді здійснюються спочатку процедури йдуть про добровільне повернення дитини.
Угу.
Це з цією особою, яка вивезла дитину, проводиться така ніби співбесіда, в якій пояснюється, що ваш там чоловік чи дружина, чи особа, яка має опіку над дитиною, піклування, звернулися з заявою по конвенції.
Угу. Угу.
І роз'яснюється цій особі підстави, на яких звернулися, і про те, що вона має негайно повернути дитину в державу постійного місця проживання. От, для того, щоб компетентні органи тієї держави прийняли всі е, рішення стосовно опіки над дитиною а, <clears throat> а також визначення місця проживання дитини. Тільки після цього можна їхати далі за кордон, чи жити, чи працювати. От, це все роз'яснюється цій особі. Після цього вона надає свої пояснення щодо того, чи вона згодна добровільно повернути дитину.
Угу.
І буває таке, що дається якийсь певний час їй на, да, на те, щоб вона прийняла рішення.
Термін, так? Угу.
Значить, якщо в, в зазначений період часу не повертає дитину ця особа, тоді вже розпочинаються, як правило, судові процедури. І відповідно до конвенції рішення має прийняти суд на протязі шести тижнів.
Шість тижнів, так?
Так. Тобто досить швидко.
А скажіть, швидко, так, скажіть, але конвенція якраз є тут такий досить важливий момент, чітко зазначає, там кілька пунктів, ну, чітко не можу сказати, коли дитина не може бути повернута. Документи прийняті, але дитина не може повернута. Зокрема, коли дитина зазначає, що я хочу залишитися тут. Ну, мені сподобалось, я там, я не знаю, ще різні ж бувають, насправді у кожної сім'ї своя історія. А які ще підстави будуть сприяти тому, що дитина не буде повернута на постійне місце проживання?
Так, дійсно, одним із таких важливих моментів є заслухання думки дитини. І конвенція надає це право робити судовій установі, яка приймає рішення.
Угу.
І дійсно, якщо дитина досягла такого віку і рівня зрілості, коли можна брати до уваги її думку, тоді суд, відповідний суддя, заслуховує думку.
Угу.
І головне в цих питаннях не виходити за межі позовних вимог, тобто не вирішувати питання стосовно того, де і з ким краще дитині проживати, а лише стосовно факту самого вивезення чи повернення.
Угу.
Такими ще причинами для неповернення можуть бути наступні, які передбачені самою конвенцією.
Угу.
Це, наприклад, якщо особа фактично не здійснювала право опіки над дитиною в момент вивезення.
Угу.
По-друге, якщо період якийсь довгий пройшов і особа не цікавилась життям дитини, це може, да, це може бути сприйнято суд, суд, судом, і тільки суд може приймати однозначно це рішення стосовно того, що ця особа дала згоду на вивезення дитини або згодом дала мовчазну згоду на те, щоб інша особа змінила місце проживання дитини.
А тут зацікавилась. Так, таке теж буває насправді, правда. Угу. Угу. Угу.
От. І такими основними ще причинами щодо неповернення дитини є е, та причина, що <clears throat> існує ризик того, що повернення поставить дитину під завдання її фізичної чи психічної якоїсь шкоди.
Ну, це, я так розумію, що всі підстави не ґрунтуються на головному аспекті і чиннику, це інтереси дитини.
Це дуже,
Так?
в першу чергу, так.
Наостанок у нас немає часу, але я хочу вас запитати, скільки за час дії конвенції Україна, скільки до Україна вирішила таких питань і скільки разів до України зверталися з подібними питаннями, зверненнями?
Ну, я так чітко вже статистику Не пам'ятаю всю, але скажу так, що за весь період застосування конвенції до Міністерства юстиції надійшло двісті п'ятдесят заяв.
Угу. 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 А до яких країн ми частіше всього звертаємося?
Е, Найбільше, найбільше вивозять, напевно, у зв'язку з трудовою міграцією в основному.
Куди вивозять дітей наших, так? Угу.
Це Італія, так, С Ш А, Німеччина, Нідерланди, Ізраїль.
Італія, так. Угу. А ну я так розумію, що ці країни можна подивитися так, як куди українці і так і, і виїжджають або працюють, так?
Або до родичів, або працюють, або навчання.
А які країни до нас?
Ну, приблизно так само, приблизно так само.
Так само воно.
Тому, можливо, там е, декілька в нас заяв було там з Великобританії, з Франції, а наших, відповідно, туди, туди ще не було.
Угу. Угу.
Але від них вже ми отримували.
Вам дуже сьогодні буду дякувати.
Скандинавські країни.
Не маємо часу, дійсно. Рада була і знайомству, і до зустрічі обов'язково.
Дякую вам.
Ольга Зозуля, головний спеціаліст управління міжнародного приватного права і міжнародної правової допомоги Департаменту міжнародного права та співробітниця, була гостем сьогоднішнього першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку «Поради лікаря». Отже, п'ятого квітня Олександрівська лікарня, Центральна міська клінічна лікарня міста Києва, проведе благодійну акцію «День здоров'я». Мета даної акції – забезпечити доступність якісної медичної допомоги для населення столиці. У наступному блоці для вас вся інформація про те, як проходитиме дана акція. Не перемикайте, після реклами побачимось.